Кажуть, що ті, що сепаратисти, вони схожі на майданівців. Та не схожі. В понеділок поховали ще одного майданівця, Анатолія Нечипоренка. От йому 18 лютого проломили голову. Він боровся за це життя, так от розповідаю. Йому відрізали кати садюги, відрізали фаланги пальців, коли його катували в Маріїнському парку. Оці люди досі не сидять на лаві підсудних, а вони в Харкові, в Донецьку, в Луганську зараз. Оця гопота. Нагадаю, що в Харкові з 65 арештованих 14 – це колишні зеки. І оці люди кажуть, що зараз борці за свободу. За яку свободу? Скажіть мені, в якій зараз Донецькій чи Луганській області вони виступають під українськими прапорами? Виключно під російськими. І це відрізняє їх від майданівців, це відрізняє їх від тих, хто боровся за свободу. Припиніть боротися за інтереси Російської Федерації в Україні, і тоді з вами будуть говорити як рівний з рівним.